У нас на майданчику з'являється ось така Mazda три. Е, Класна, маленька, ком- компактна, дуже підійде вона для дівчат та для пересування е, по місту. Е, Маємо по автомобілю передню лінзову оптику та передні протитуманні фари. Е, Автомобіль у нас повністю обслужений, свіжопригнаний зі Швейцарії, е, на легкосплавних дисках. Перейдемо до багажнику. Багажник у нас досить місткий. Е, Маємо у нас е, поличка, вона у нас відстягується. Також е, маємо докатку, е, буксирувальний крюк. Зараз покажу вам, тут в такій ніші в нас знаходиться е, аварійний трикутник та сам домкрат. Е, Перейдемо до салону автомобіля. А, друзі, також позаду маємо протитуманний фонарь. Е, Перейдемо до салону автомобіля. По салону нас зустрічає повний електропакет, е, електрорегулювання зеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, е, стильова приборна панель в таких е, трьох кружечках, Е, клімат-контроль присутній в даному авто, е, електропідігрів заднього скла, обдув переднього скла. Е, також маємо ось такий е, штатний е, магнітофон. Коробка в нас е, механіка на п'ять передач, маємо ось таку нішу, тобто не нішу, а попільничку та прикурювач. Також відкриваємо, у нас тут з'являється два е, підстаканнички, ручник та підлокітник. Салон у нас текстиль в гарному незачоганому стані. Позаду ми маємо також текстильний диван в гарному стані, е, систему кріплення для дитячих крісел Isofix, та ось такий зручний м'якенький підлокітничок. Автомобіль у нас досить компактний, я ще раз повторюсь, для їзди по городу е, прям саме воно. Тож, друзі, за тест-драйвом та оглядом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.